Ви, мабуть, вважаєте, що у грудні сад і город мають спати під сніжною ковдрою, а всі роботи відкладені аж до весни. А що як я скажу вам, що саме зараз у розпал зими ви можете закласти фундамент такого врожаю, якому позаздрять усі сусіди? Більшість садівників втрачають цей золотий шанс, а потім навесні у паніці намагаються наздогнати згаяне. У цьому відео я розкрию вам головні секрети грудневого підживлення ґрунту. Це метод, який дозволить поживним речовинам повільно й впевнено проникати у землю, щоб з першими теплими днями ваші рослини буквально вибухнули ростом. Готові дізнатися, як змусити зиму працювати на ваш майбутній врожай? Тоді дивіться до кінця. Щоб зрозуміти, чому грудень такий важливий, давайте заглянемо під землю. На поверхні панує холод і спокій, але в ґрунті продовжуються повільні біологічні процеси. Мікроорганізми не впадають у повну сплячку, вони просто сповільнюють свою діяльність. І саме це нам на користь. На відміну від весни, коли нам потрібні швидкодіючі добрива для стрімкого старту, взимку ми робимо ставку на підживлення тривалої дії. Внесені у грудні органічні речовини не вимиваються талими водами так швидко, вони поступово розкладаються, збагачуючи ґрунт і покращуючи його структуру. До весни земля стає не просто насиченою, а пухкою, живою, повною гумусу і готовою прийняти насіння. Це схоже на приготування страви у мультиварці в режимі повільного томління. Смак виходить більш насиченим. Так само і з ґрунтом. Зимове підживлення – це запорука його глибокого, якісного перетворення. Тож почнімо з головного органічного добрива – компосту. Багато хто вважає, що вносити його взимку немає сенсу, мовляв, він замерзне і нічого не дасть. І це є найбільшою помилкою. Насправді ж грудень – це ідеальний час для внесення добре визрілого компосту. Чому? По-перше, у вас немає жодного поспіху. Ви можете спокійно розподілити його по грядках, не боячись пошкодити молоді сходи. По-друге, за зиму, перебуваючи під снігом, він пройде кілька циклів заморожування та відтавання. Це руйнує його структуру, роблячи поживні речовини більш доступними для ґрунтових бактерій і, зрештою, для коренів рослин навесні. Розкладіть компост шаром від трьох до п'яти сантиметрів прямо на поверхню ґрунту. Не потрібно його перекопувати. Зимові опади та черв'яки зроблять усю роботу за вас, поступово затягуючи цінні речовини вглиб.
Масштаб. Уявіть собі, на екрані показують засніжену грядку, і поверх снігу або на мерзлу землю обережно розсипають темний пухкий компост. Це наочний приклад того, як ми створюємо поживну ковдру для нашої землі. Є наступний вагомий гравець у нашому списку – це перегній, тобто добре перепрілий гній. І тут головне слово «добре перепрілий». Ніколи, запам'ятайте, ніколи не вносьте на зиму свіжий гній. Він містить надлишок аміаку, який може спалити коріння ваших рослин навесні, а також насіння бур'янів, які залюбки проростуть на ваших грядках. А ось якісний перегній, якому не менше двох-трьох років, це справжнє золото. Він багатий на азот у формі, що повільно вивільняється, а також покращує структуру ґрунту, роблячи його більш вологоємним та повітропроникним. Норма внесення – приблизно одне відро на один-два квадратних метри. Технологія внесення така ж, як і з компостом. Рівномірно розподіляємо по поверхні та залишаємо, щоб зима зробила свою справу. Особливо гарно на таке підживлення відгукуються майбутні грядки під огірки, кабачки, гарбузи та капусту. Пасти. Візуально можна показати різницю. Ось купа свіжого гною з різким запахом, а ось темна розсипчаста маса перегною, який пахне лісовою землею. Це підкреслить важливість правильного вибору. А зараз зупинимося на пташиному посліді. Це справді концентроване добриво, справжній ґрунтовий енергетик. Але навіть взимку з ним потрібно бути вкрай обережними. Свіжий пташиний послід, як і свіжий гній, вносити категорично заборонено. Він набагато агресивніший і здатен завдати шкоди ґрунтовій мікрофлорі. Однак, якщо у вас є висушений або гранульований послід, грудень – ідеальний час для його застосування. За зиму його концентрація пом'якшиться, агресивні сполуки розпадуться, і вже навесні ваш ґрунт отримає потужний заряд легко засвоюваного азоту та фосфору. Розсипати його потрібно дуже економно, буквально як сіль, лише злегка, припудривши поверхню землі. Норма внесення не більше двохсот-трьохсот грамів на квадратний метр. Після цього бажано прикрити його тонким шаром землі або компосту. Це добриво ідеально підійде для ділянок, де ви запланували вирощувати томати, перець та баклажани. Кастель. Можна показати наочну анімацію, як концентровані речовини з гранул повільно розчиняються під снігом і рівномірно проникають у верхній шар ґрунту.
Не можна також забувати про справжній скарб, що лишається після протопки – деревну золу. Це безцінне джерело калію, фосфору, кальцію та ще близько тридцяти важливих мікроелементів. Причому всі вони містяться у формі, яка легко засвоюється рослинами. Калій відповідає за імунітет, стійкість культур до хвороб і посухи, а також безпосередньо впливає на смак і солодкість майбутніх плодів. Внесення золи у грудні особливо корисне, адже вона не лише живить, а й розкислює ґрунт. За зиму лужна реакція золи встигне м'яко нейтралізувати зайву кислотність, яку так не люблять більшість городніх культур. Норма внесення – приблизно одна склянка на квадратний метр. Просто рівномірно розсипте її по поверхні грядок. Важливий момент – не використовуйте попіл від спалення сміття, фарбованого дерева чи Д С П, лише від чистої деревини або рослинних решток. А чіка. Для наочності можна показати кадр, де садівник просіює сірий, пухнастий попіл через сито просто на грядку. Це створить образ чистого та корисного продукту. Давайте заглибимось і поговоримо про добрива тривалої дії, наприклад, про кісткове борошно. Це органічне джерело фосфору та кальцію, яке розкладається надзвичайно повільно. Якщо ви внесете його навесні, то повноцінний результат рослини відчують лише до середини літа, а може й аж наступного сезону. А от внесення добрива у грудні – це ідеальний варіант. За довгі зимові та весняні місяці кісткове борошно почне поступово розпадатися під дією ґрунтових мікроорганізмів, і до моменту активного росту рослини матимуть доступ до життєво необхідного фосфору. Фосфор відповідає за формування потужної кореневої системи, а це, погодьтеся, основа здоров'я та сили будь-якої рослини. Особливо вдячні за таке підживлення будуть коренеплоди – морква, буряк, картопля, а також ягідні кущі. Норма внесення приблизно сто-двісті грамів на квадратний метр. Його можна просто розсипати по поверхні або злегка заробити у верхній шар ґрунту. А погляньте на різницю як приклад. Спочатку слабке коріння, а потім, після такого фосфорного підживлення, потужне і розгалужене.
Ще один цікавий органічний продукт – це рибне борошно. Воно не лише джерело фосфору, як і кісткове, але й чудове джерело азоту. Причому азот із рибного борошна вивільняється також поступово, що ідеально підходить для осінньо-зимового внесення. Воно збагачує ґрунт амінокислотами та мікроелементами, стимулюючи активність корисної ґрунтової мікрофлори. По суті, ви не просто годуєте рослини, ви живите сам ґрунт, роблячи його більш живим і здоровим. Рибне борошно чудово підходить для підготовки грядок під будь-які культури, особливо ті, що потребують багато поживних речовин, наприклад, капуста або томати. Єдиний нюанс – його специфічний запах може приваблювати тварин, наприклад, котів або лисиць. Тому після розсипання норма приблизно така ж, як і в кісткового борошна. Його краще одразу прикрити шаром компосту чи землі. Візуально можна використати інфографіку, яка показує, як компоненти рибного борошна – азот, фосфор, амінокислоти – оживляють ґрунтову мікрофлору, зображену у вигляді веселих бактерій. Мистей, що ж робити, якщо ви посіяли восени сидерати, наприклад, гірчицю чи овес, і вони вже пішли під сніг? Грудень – це аж ніяк не привід про них забувати. Якщо сидерати встигли добре підрости, але ви не встигли їх скосити, то морози зроблять усю роботу замість вас. Замерзла зелена маса опуститься на ґрунт і стане природною мульчею. Під шаром снігу вона повільно перепріватиме, віддаючи ґрунту всю накопичену органіку та поживні речовини. Навесні вам не доведеться нічого перекопувати. Коріння сидератів, що залишилося в землі, також згниє, утворюючи в ґрунті природні канали. Це значно покращить його структуру, зробивши землю пухкою та повітропроникною. Якщо ж ви скосили сидерати ще восени і залишили їх прямо на грядці, то процес уже давно запущений. Ваше завдання – просто залишити все як є. Це один із найпростіших та найефективніших способів підвищити родючість ґрунту. Для наочності можна показати таймлапс. Ось зелена грядка, вкрита сидератами, потім її накриває сніг, а навесні на цьому місці пухка, темна і повністю готова до посадки земля. Давайте поговоримо про мульчування, яке взимку виконує подвійну дуже важливу функцію. Це не лише захист ґрунту від промерзання та ерозії, а й повільне природне добриво. Якщо у вас залишилося осіннє листя, солома, сіно чи подрібнені гілки, грудень – ідеальний час, щоб ними вкрити порожні грядки.
Шар мульчі завтовшки десять-п'ятнадцять сантиметрів створить ідеальні умови для дощових черв'яків та ґрунтових мікроорганізмів. Вони будуть надійно захищені від сильних морозів і зможуть продовжувати свою корисну роботу навіть посеред зими. Протягом зими та весни нижній шар мульчі поступово розкладатиметься, перетворюючись на цінний гумус та збагачуючи ґрунт органічною речовиною. Навесні вам залишиться лише трохи відгребти мульчу, щоб зробити лунки для посадки. Цей метод особливо корисний для ягідних кущів – смородини, малини, агрусу. Уявіть собі, ось руки садівника вкривають прикореневу зону куща товстим шаром сухого дубового листя, створюючи таке собі затишне теплу ковдру. Тепер поговоримо про популярний народний засіб, а саме про яєчну шкаралупу. Про неї ходить безліч міфів, дехто взагалі вважає її чи не панацеєю від усього. Давайте з'ясуємо, що до чого. Яєчна шкаралупа здебільшого складається з карбонату кальцію, що справді корисно для розкислення ґрунту та живлення рослин. Але є одне суттєве «але» – розкладається вона надзвичайно повільно, це триває роками. Тож якщо ви просто кинете великі шматки шкаралупи на грядку навесні, цього сезону жодного ефекту не буде. А от внесення її у грудні та ще й подрібненої до стану борошна – це вже має сенс. За зиму під дією морозу та вологи процес її розкладання трохи прискориться. Це довгострокова інвестиція у здоров'я вашого ґрунту. Не чекайте від неї миттєвого дива. Але у перспективі кількох років вона справді покращить кальцієвий баланс. Для наочності шкаралупу в кавомолці перемелюють на порошок, який потім рівномірно розсипають по грядці. Це підкреслює важливість правильної підготовки та внесення. Кавова гуща та використаний чай – ще одні відходи з нашої кухні, які можуть стати в пригоді на городі. Але тут важливо розуміти їхню справжню роль. Вони не є потужними добривами у класичному розумінні, їхня головна цінність у покращенні структури ґрунту. Вони роблять землю більш пухкою, повітряною, а ще приваблюють дощових черв'яків. Вміст поживних елементів у них невеликий, але вони містять органіку, яка поступово розкладається. Вносити їх можна протягом усієї зими, просто висипаючи на грядки під сніг. Це безпечний спосіб утилізації органічних відходів, який з часом принесе відчутну користь. Особливо добре кавова гуща працює на важких глинистих ґрунтах, допомагаючи їх розпушити. Не варто чекати від чаю та кави бурхливого росту рослин, але як внесок у загальне здоров'я ґрунту це чудовий варіант. Можна показати простий і зрозумілий лайфхак, як збирати кавову гущу в окремий контейнер, а потім виносити та розсипати її на засніженому городі. Тирса, тріска та інші деревні відходи – матеріал доволі підступний. З одного боку, це чудова органіка, з іншого ж, якщо їх неправильно використовувати, вони можуть принести більше шкоди, ніж користі. Свіжа тирса, розкладаючись, витягує з ґрунту значну кількість азоту, що провокує азотне голодування наших рослин. Тому вносити свіжу тирсу на зиму просто так – це серйозна помилка. Проте, якщо у вас є стара перепріла тирса темного кольору, яка пролежала рік або два, її можна використовувати без жодних вагань. Вона чудово працює як розпушувач і як довготривале, повільне добриво. Інший варіант – ви можете використати свіжу тирсу, але попередньо її потрібно зарядити азотом. Наприклад, пролийте її розчином сечовини або курячого посліду і залиште на деякий час, щоб вона перепріла. Але найбезпечніший спосіб використання тирси взимку – це як мульча для доріжок або під декоративними чагарниками. Там, там вона точно не конкуруватиме з вашими овочевими культурами за життєво необхідний азот. Візуальний ряд. Порівняння свіжої світлої тирси та старої потемнілої. Це візуальне порівняння допоможе глядачам уникнути типової помилки. А тепер поговоримо про досить непросту тему – мінеральні добрива. Існує міф, що вносити їх взимку категорично заборонено, і здебільшого це справді так. Швидкорозчинні азотні добрива, як от аміачна селітра чи сечовина, внесені у грудні, просто вимиються талою водою ще до весни. Ви дарма витратите гроші та ще й забрудните ґрунтові води. Рослин ще немає, і засвоювати цей азот нікому, він просто втече у нікуди. Тому запам'ятайте просте правило: усі швидкодійні азотні та комплексні добрива ми лишаємо до весни, коли рослини почнуть активно рости і споживати живлення. Використовувати їх узимку – це все одно, що приготувати вечерю для гостей, які прийдуть лише через три місяці. Уся їжа зіпсується. Як ілюстрацію можна показати анімацію, Гранули добрива розчиняються у снігу, і потоки води забирають поживні речовини глибоко під землю, оминаючи майбутню кореневу зону. Але із цього правила щодо мінеральних добрив є певні винятки. Йдеться про фосфорні та калійні добрива, які дуже повільно розчиняються і слабко пересуваються у ґрунті. Насамперед це суперфосфат, особливо подвійний, та сульфат калію. Їх можна вносити під осінням або зимове перекопування, якщо ви його практикуєте, або просто розсипати по поверхні. За зиму вони встигнуть повільно розчинитися і рівномірно розподілитися в кореневмісному шарі. Навесні фосфор і калій будуть уже в доступній для рослин формі, готові до засвоєння з перших днів росту. Це особливо актуально для важких, глинистих та кислих ґрунтів. Норми внесення потрібно дивитися в інструкції, зазвичай це близько тридцяти-сорока грамів на квадратний метр. Цей агротехнічний прийом виправданий, якщо аналіз ґрунту показав дефіцит саме цих елементів. Для наочності покажіть гранули суперфосфату, які лежать на землі, і поясніть, що їхній шлях до коріння займає кілька місяців. Варто приділити особливу увагу підготовці ґрунту в теплиці. Навіть у неопалюваній теплиці земля не промерзає так сильно, як на дворі, тому мікробіологічні процеси тут відбуваються активніше. Грудень – ідеальний час для генерального прибирання та оздоровлення тепличного ґрунту. Приберіть усі рослинні рештки, потім внесіть щедру порцію компосту або перегною. Також можна посіяти зимостійкі сидерати, наприклад, жито. Воно не лише збагатить ґрунт, але й оздоровить його, пригнічуючи розвиток патогенних грибків та нематод. Якщо ґрунт у теплиці сильно виснажений за сезон, можна внести й довгограючі мінеральні добрива, про які ми вже згадували. Головне, після всіх процедур добре закрити вологу. Можна просто накидати в теплицю побільше снігу. Танучи, він просочить ґрунт вологою, яка так необхідна для всіх процесів розкладання органіки. Візуалізація. Чиста прибрана теплиця, в яку садівник лопатою закидає пухнастий сніг. Якщо наступного року ви плануєте висадити велике картопляне поле, подбати про ґрунт варто завчасно.
Картопля любить пухку, поживну землю і дуже добре реагує на органічні добрива. Уже в грудні на майбутньому картопляному полі можна розкидати перегній або компост. А ще краще використати змішану органічну підкормку. На один квадратний метр внести приблизно піввідра перегною, склянку золи та столову ложку суперфосфату. Усе це рівномірно розподіляється по поверхні. Перекопувати не обов'язково. За зиму поживні речовини самі проникнуть у ґрунт. Навесні вам залишиться лише зробити борозни або лунки для висадки. Така завчасна підготовка значно підвищить урожайність та помітно покращить смак бульб. Це можна візуалізувати як інфографіку. Уявіть ділянку землі, на яку шарами лягають перегній, зола, суперфосфат, а згори все це вкриває сніг. І стрілочка веде до зображення великої чистої картоплі. Грядки для коренеплодів, моркви, буряка чи пастернаку теж вимагають особливого підходу. Найважливіше правило тут – жодної свіжої органіки. Внесення свіжого гною чи незрілого компосту під коренеплоди призведе до того, що вони виростуть покрученими, розгалуженими і матимуть дуже погану лежкість. Тому для таких ділянок взимку ми використовуємо лише повністю перепрілий компост або перегній, і то в невеликій кількості. Основний акцент робимо на калій та фосфор, які відповідають за формування великого, рівного і солодкого коренеплоду. Ідеальний варіант для зимового підживлення – деревна зола і кісткове борошно або ж суперфосфат. Просто розсипте їх по поверхні майбутньої грядки, і зима зробить свою справу. Навесні ґрунт буде повністю готовий до посіву, і ви отримаєте ідеальний урожай рівних та смачних коренеплодів. Як страшилку можна показати фото кривої рогатої моркви і пояснити, що це є прямий результат неправильного внесення органіки. Чимало садівників взимку вносять у ґрунт доломітове або вапнякове борошно для його розкислення. І це цілком правильний підхід, оскільки процес розкислення відбувається дуже повільно. Грудень – ідеальний час для такої процедури. Але тут є один важливий нюанс, про який часто забувають. Ніколи не вносьте вапно чи доломітове борошно одночасно з гноєм, пташиним послідом або фосфорними добривами. Чому? При їхньому спільному внесенні відбуваються небажані хімічні реакції. Азот із гною перетворюється на аміак і випаровується, а фосфор переходить у сполуки, недоступні для засвоєння рослинами. У результаті ви втрачаєте значну частину поживних речовин.
Тому варто розмежувати ці процедури в часі. Наприклад, у грудні проведіть вапнування, а компост чи перегній внесіть уже навесні. Або навпаки. Це просте правило допоможе заощадити ваші кошти та підвищити ефективність добрив. Крім добрив, у грудні варто приділити увагу структурі ґрунту, особливо якщо він у вас важкий і глинистий. Такий ґрунт погано пропускає воду та повітря, навесні довго прогрівається і утворює щільну кірку. Щоб покращити його структуру, взимку можна додати великий річковий пісок або перепрілу тирсу, просто розкидайте їх по поверхні грядки. За зиму, завдяки постійним циклам замерзання та відтавання, ці матеріали поступово змішаються з верхнім шаром, роблячи ґрунт більш пухким та структурованим. Це механічний спосіб поліпшення, який чудово доповнює додавання органічних речовин. До весни ваша земля стане значно легшою в обробці. Щоби проілюструвати, покажіть різницю. Подивіться, ось клубок щільної липкої глини, а ось розсипчастий грудкуватий ґрунт після внесення піску та органіки. І насамкінець, найважливіше і водночас найпростіше добриво у грудні – це, звісно ж, сніг. Не варто недооцінювати його значення. Снігова ковдра захищає ґрунт і коріння багаторічників від вимерзання. Вона також запобігає вивітрюванню та ерозії верхнього родючого шару. Але найголовніше – це джерело талої води навесні. Тала вода вважається живою, вона має особливу структуру і надзвичайно корисна для рослин. Ваше завдання – максимально затримати сніг на ділянці. Встановлюйте щити, розкладайте гілки, не прибирайте бадилля високорослих культур. Чим більше снігу назбирається на ваших грядках, тим більше вологи отримає ґрунт навесні. І саме ця волога розчинить і доставить до майбутнього коріння всі ті добрива, які ми так турботливо вносили у грудні. Сніг – це диригент, який запускає весняний оркестр росту. Покажіть гарні кадри засніженого саду, де спеціальні снігозатримувальні конструкції допомагають накопичити пишні замети на грядках. Що ж, підіб'ємо підсумки. Як бачите, грудень – це аж ніяк не мертвий сезон для садівника. Це час для тихої, вдумливої і стратегічно важливої роботи.
Поки інші відпочивають, ви закладаєте міцний фундамент для майбутнього феноменального врожаю. Ми з'ясували, що головний принцип зимового підживлення – це ставка на органіку повільної дії: компост, перегній, золу, кісткове борошно. Ми також зрозуміли, чому не можна вносити свіжий гній та швидкорозчинні мінеральні добрива. А найголовніший секрет свого роду «оце так поворот» полягає в тому, що всі ці внесені нами скарби починає активувати не тепло, а навпаки холод і сніг. Саме цикли заморожування, розморожування та повільне танення снігу роблять поживні речовини доступними і рівномірно розподіляють їх у ґрунті. Зима – не наш ворог, а наш головний союзник у підготовці землі. Дякую, що додивилися це відео до кінця.
Якщо воно було для вас корисним, обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові випуски. А тепер запитання до вас. А які у вас є секрети зимової підготовки городу? Які добрива ви використовуєте в грудні? Поділіться своїм досвідом у коментарях, давайте обговоримо. Ніяхтав.